У Смілі народився справжній богатир, хлопчик вагою 5095 грамів. Докладніше у сюжеті студії «Сміла-новини».
У Смілянській міській лікарні справжнє свято. У пологовому відділенні на світ з'явився хлопчик вагою понад 5 кілограмів. Малюк і мама почуваються добре, а медики кажуть, такі випадки трапляються нечасто.
Вчора в 9:09 народився у нас богатир хлопчик Іванко шляхом планового кесарського розтину. Дитинка з мамою перебувають на сумісному перебуванні. На протязі жовтня місяця в нас вже третя така дитинка більше з масою як 4 кілограми.
Мама зізнається, очікували на великого хлопчика, підготували речі з запасом, але Іванко, так назвали немовля, виявився більшим, ніж гадали. Тепер усі обновки замалі, і родина вже жартує, що Іван росте швидше, ніж встигають купувати бодіки.
Дізналися про вагу хлопчика буквально перед плановим кесарським. 16 жовтня були на УЗІ, і нам сказали УЗІ спеціаліст, що хлопчик більш за все буде більше 4700, 5 з копійками. Да, це для нас було неочікувано, тому що ми вже всі речі вже зібрали, вже в пологові все в нас було зібране. Приїхали вже в пологове, а тут оказалося, що нічого не налазить на нас, бо ми вже такі богатирі великі, вже що нам начебто 3 місяці.
Для жінки це вже треті пологи. У сім'ї підростають дві донечки, які з нетерпінням чекали на появу братика.
Старшій 6,5 років Анічка, Єлизавета середня, їй 3,5 роки. Дуже зраділи, вони дуже хотіли братика. Тато зрадів, каже, наконець-то буде наслідник. Дуже йому був він довольний тим, що буде в нього хлопчик.
Батько родини – людина з інвалідністю першої групи. Він не бачить. Але, зізнається Мар'яна, вже мріє доторкнутися до свого сина і відчути, який він міцний. Каже, гордиться, що став татом справжнього богатиря.
Трогаючи мамин животик, зрозумів, що синочок буде великий богатир. Ванюшка. Дуже позитивне ім'я. У нас дуже багато в родині знайомих є з цим іменем, і всі дуже чудові люди.
Медична команда пологового відділення спрацювала професійно. Лікарі кажуть, головне – здоров'я мами і малюка, а все інше – справа досвіду і злагодженої роботи.
Пологи це дійсно були цікаві, тому що випадки такі нечасті в місті Сміла, що народжуються такі богатирі. Звичайно, ми вже всі догадувались, що там буде такий бутузик. Все пройшло задовільно. Зараз ви бачите, що вони знаходяться в палаті, все з ними добре. Звичайно, це був як невеличкий виклик для нас, але така наша професія.
Одразу після народження хлопчик потрапив під нагляд неонатологів. Лікарка розповідає, Іванко почувається добре, показники стабільні, дитина активна і голосно заявила про себе з перших секунд.
Дитинка здорова, дитинка знаходиться з мамою, дитинка смокче груди, тому низький поклон нашим лікарям, Нехай росте здоровим, щасливим у мирній Україні.
Наприкінці молода мама ділиться найщирішим словами вдячності. Каже, що саме завдяки професіоналізму і турботі лікарів все минуло спокійно та впевнено.
Велике спасибі, уклін. Я взагалі в такому захваті від відносин таких, просто, ну, слів навіть не вистачає тієї подяки. Супер.